Ось такий у нас часничок вирос без хімії, без добавок, без нічого. Отакий здоровий вон на рівні пальців, який сорт Любаша. Іде у нас першої, другої репродукції. Вон дивіться, які файні.
Ти тако візьми, проведи.
Ондо, зараз покажу вам.
Медленно, медленно проведи, щоб воно
Ондо, дивіться.
Тако скрізь.
Який гарненький.
Веди тако по стелажу, тако веди медленно, щоб не бачив. Та на місці ти просто повертай цього телефону. І вверх вниз тако проведи.
Ондо. Ондо, який файний.
І понизу, тако, поняв, де лежить. А, тому понизу теж. І зайди тако туди, повністю тако вправо, вліво легенько поверни, щоб бачили.
Дивіться. Ондо.
Бо якщо швидко, то вони не побачать.
І ось.
Ну. Тако підніми все, тако, типа, весь об'єм, тако, поняв? Візьми, як лежить. І це, що зліва висить, і це, що зліва висить у нас.
Он який файний.
Вань, Вань, зліва, то й повністю тако проведи по снопках. Просто веди. Тако по стіні веди, оце, щоб вони бачили. Можеш приблизити там, типа, щоб вони побачили.
Яка Любаша гарна вродилася.
І тут ще он.
Ондо.
Медленно один ряд, другий, тако просто проведи тако. Ой, і нижній ряд, тако, да. Щоб вони бачили. Ну, і тако повністю об'ємом, тако можеш взяти тако. Типа приблизити там, віддалити, щоб вони бачили цей об'єм тако лежить. О.
Ондо. Ой, який добренький. Он, щоб вам бачно було.
Ну, я тобі що кажу.
Все, приймаємо замовлення, номер телефона буде в описі. Всім гарного дня.